Вітаю! Всіх вітаю на каналі. З вами Юля. Мирного вам неба, доброго часу доби, добра година. Всього-всього вам хорошого, тепла, добра, перемоги всім і кожному, і нашій Україні. Для вас сьогодні, як завжди, карта, як в неділю, як завжди, е- карта тижня. З двадцятого листопада по двадцять шосте включно. Так, у нас друга неділя, вже двадцять шосте листопада. Йой-йой-йой, вже майже кінець листопада. Коли це все, коли це все так швидко пройшло? Ніби вчора було перше листопада, вже, вже в нас наступна неділя, вже двадцять шосте. Летить час, не знати куди. Швидкоплинно. Карта тижня. Для вас карта тижня. Прошу, як завжди, пишіть відгуки за попередній. Що вам, як вам зрезонувало, не зрезонувало, відігралося, що відігралося, як там, що у вас було, не було, які події. Там писали мені коментарі в тому відео ще за ще за попередній тиждень. Я дуже вам вдячна, дуже. Підписники мої, які пишуть, зворотній зв'язок, я дуже вам дякую. Хай вам вернеться сторицею ваше добро, що ви робите, бо ви дуже-дуже робите велику, навіть не послугу, а, як це сказати, ну, взаємообмін, звісно, це наш з вами, але ви ще дуже робите користь велику для мого каналу, тому я вам дуже вдячна, що я вам даю якусь інформацію, ви мені пишете зворотній зв'язок, хто там особливо пише зворотній зв'язок, поширює, ставить лайк, навіть якщо не написав нічого, ну, але лайк хоча б поставив теж. Я теж всім, всім цим, хто бере участь в розвитку каналу, дуже вам дякую, тому що чим більше YouTube бачить руху на цьому каналі, тим більше людям він показує цей канал. Тому я вам дуже вдячна всім, хто писав. І зараз далі, пиш-, далі вас прошу, пишіть зворотній зв'язок, як вам, що вам за цей тиждень, що, що був, що тої неділі я робила вам карту тижня. Пишіть, будь ласка, зворотній зв'язок. Якщо вам зрезонувало, я дуже рада і дуже буду вдячна вашому відгуку. Але все одно, як завжди, кажу і мушу сказати, не забувайте, що розклад загальний. Це онлайн загальний розклад. Так що, якщо вам резонує, я дуже рада. Якщо щось не зрезонувало, то не, не ображайтеся і не беріть близько до серця, бо це загальне. Так, карта тижня моїм підписникам на цей тиждень з двадцятого листопада по двадцять шосте включно. Перший варіант – карта тижня для вас, і другому варіанту карта тижня.
Туз жезлів на дні. Непогана карта на дні, якась ідея, якийсь запал, якийсь прорив. Седоліт, перший варіант. Щоб поставити на другий, щоб видно було. О, аметист, напевне, аметист буде видно. Темну карту буде на той то темний камінчик буде видно на цій карті, бо цей не буде видно. Цей теж. Сердолік і той кришталь не буде видно. Отак, вибирайте. Гарна, на дні гарна карта. Буду зараз підлаштовувати до цього, до того, що відкриємо. Вибирайте, ставте на паузу. Перший варіант або другий варіант. Тут в цьому розкладі ви можете дивитися для себе тільки один варіант. Чи вам це заважає вибирати? Дно колоди я вже поставила, може вам заважає, то вибирайте так, а потім дно підкладу. Е, можете вибирати тут другу карту для когось своїх рідних, близьких. Тобто для когось, з ким ви живете під одною кришею, з ким ви дуже тісно спілкуєтеся, чоловіка, мами, дитини. Е, щоб ви, ну, ви зможете собі, знаєте, якби зрозуміти, як зрезонувало. Це можете два варіанти. А для себе це, ця карта тижня, це тільки для себе брати один варіант. Бо є такі розклади, що можна два варіанти на різні ситуації брати, там, чи на різних людей. Є такі теми розкладів. Ну, карта тижня для себе особисто вибирайте тільки один варіант, вибирайте. У мене, дивіться, ще, поки вибираєте, ще вам скажу, дивіться, у мене троянда от така. Остання троянда, напевно, цього року. Ні, ну червоні там в мене ще є. То більш такий кущ стійкий, такий більш... Такі, знаєте, що вони так по пару штучок на одному корчі. Все літо вона цвіла. А оця ніжна така, вона... Оце третій пуп'янок. За все літо третій пуп'янок. Вона така ніжна, я взагалі думала, вона не прийметься. Вона така ледве-ледве, вона така, ну, манірна, <laughs> така вона ніжна, така вона... Я думала, що вона не буде, вона така виросла невеличка цього року, того року я її посадила. І думала, вона взагалі не прийметься, жити не буде. Але це от третій пуп'янок, два, дві вона була зацвіла, а це третій. І я вчора дивлюся, у нас така, така холодіна, такий мороз був. Ночі був мороз у нас вже і позавчора, і вчора. Вчора взагалі цілий день холодіна була, така мряка, така якась. Чоловік казав, у Польщі там вже сніг пішов. Тому тут у нас таке було відлуння того всього холодно. І дивіться, вона так бідна вже почала, знаєте, так якби, ну, замерзає. Видно, що вона просто замерзає. Я думаю, я зріжу, поставлю її в хаті водичку. І вона, дивіться, почала розпускатися, пуп'янок. Воно так взагалі зажато було. А зараз, бачите, почав розпускатися. В теплі вже, вже почало розпускатися. Може, зацвіте моя трояндочка в хаті?
Так, надіюсь, ви вибрали, поки я <laughs> наговорила ще вам про троянду. Поставили на паузу вже, звісно, і вибрали. Буду приступати. Перший варіант, другий зачекає, перший варіант сердолік. О, тобто це е, седоліт. Так, перший варіант. Вам карта тижня. Четвірка мечів. Сигніфікатор ваш четвірка мечів. А знаєте, ви будете цей тиждень в якійсь паузі. Ви нажмете все на паузу, не дивлячись на те, що е, туз жезлів, дно, що це енергія, це вогонь, це якісь, якась ідея, це якийсь е, ваш, е, так якби знаєте, по тузу жезлів, це тут енергетичний стан людини. Якщо беремо стан людини, тут сильно енергійна людина. А по четвірці мечів навпаки, навпаки, пауза, відпочинок, стагнація, нічого не хочу, нічого не треба, нічого не буду, полежу, покачаюся. І ваш сигніфікатор – четвірка мечів, бо це підказка дно колоди загальне, це не ваше, це просто підказочка до, ці, до цього сигніфікатора. Сигніфікатор ваш – четвірка мечів. Ви будете цей тиждень відпочивати. Будете відпочивати. І от така до вас прийде, як то, що ідея, що треба вам відпочити. Так, мені, мені отак бачиться по цих картах. Ще, знаєте, що можу сказати? Будьте обережні, для деякої категорії програється, будьте обережні, бо можете захворіти. Бо це може на цей значення ця карта має, може пророкувати на постільний режим. Може бути хвороба якась. Чому хвороба може бути? А іменно від того якогось запалу. Може, ви там цей тиждень перед цим дуже перегрузилися, перевтомилися, може десь простигли, і воно вам вильється на наступний тиждень хворобою. То тут уже будьте обережні, якщо ви якісь нездужання, хоча б легенькі, може якісь оці сезонні, респіраторні відчуваєте, то ви вже, оце так як вам е, порада, тут дійте швидко, швидко дійте, сразу беріть щось пийте, ну, що вам... Що ви, ви ж знаєте свій організм, що вам допомагає, чи, чи ліки, чи чаї, чи що там, чи народні якісь, чи там лимон з'їжте, ну, кому що, звісно ж, це ж таке. То ви насторожтеся, якщо ви відчуєте якісь перші симптоми сьогодні, завтра навіть може, да, на початку тижня, це не важливо навіть коли. Головне, що якщо ви відчуєте якісь симптоми хвороби, швидко вам треба реагувати, приймати ліки, чи що ви там би не приймали, чи постільний режим зразу, ніякої вулиці, ніякої роботи відразу, бо того, щоб, щоб, знаєте, щоб не перейшло це в щось гірше. Поки ж четвірка мечів, то щоб воно не перейшла, знаєте, в щось гірше.
У, наприклад, у башню. Хвороба по башні – це вже більш серйозна, більш страшна, розумієте? Тому тут я можу так сказати, можете, для деякої категорії може програтися хвороба, тому будьте обережні, будьте уважні, і вам порада швидко діяти. По тузу жезлів вам швидко діяти, якщо ви відчуєте якісь перші симптоми якоїсь хвороби. Це таке. Для одної категорії вам просто це відіграється на відпочинок. А ви будете відпочивати цей тиждень, ви не будете цей тиждень суетитися, бігати, там щось вирішувати. Оцей ваш запал, що ви така, виходить, вже тут дно грає так, що ви така людина запалена, то, а ви цей тиждень якось, та болт я забила на то все. Тобто оцей, вам прийде ідея так різко віддихнути, відпочити. Може навіть відпустку взяти, якщо ви на роботі робите. Або навіть так, якщо ніяку не відпустку, і якщо ви це не вирішите, осознано, якщо ви це не вирішите, то просто, якщо ви робите десь на роботі, то ну, з людьми, з клієнтами маєте справу. Може бути таке, що у вас цей тиждень просто не буде клієнтів. Дуже буде мало, або не буде такого напливу сильного. І ви просто будете так, знаєте, на лаврах, шари катати. Не, полегенько, не переробитеся. Так, так ще може бути, хто на роботі робить, ви можете, ну, хто має, хто на роботі особливо такі, такі роботи, що клієнти, наприклад, е, ну, там, косметолог, е, перукар, манікюр, ну, такі во щось, так, може, якийсь там частний адвокат, ніхто до вас не прийде, нічого вас не найме цей тиждень робити якусь роботу. Ну, таке щось, таке, що ви особисто працюєте з людьми, розумієте? Клієнт, клієнтів не буде, таролог, може, ви, якщо теж часно приймаєте, то не буде, не буде цей тиждень у вас клієнтів, і ви будете собі відпочивати на лаврах отак. Що ще? Ще для якої категорії? Що ще четвірка мечів? Ну, в основному, я ж кажу, це якась стагнація, пауза, чи то ви самі поставите на цю паузу, чи якісь обставини, чи, не дай Бог, захворієте. Комусь, може, як я сказала, програтися на хворобу, то будьте обережні, я попередила. По тузу жезлів реагуйте швидко. Зразу лікуйтеся, щоб не призвести до гіршого. Це про хворобу я попередила вас, зразу сказала. Оце таке у вас буде цей тиждень четвірка мечів, щось воле-поволе, знаєте, так, як кажуть старі люди. Воле-поволе, так, сяк, туди-сюди, більше відпочивати, більше лежати, більше, ну, якийсь буде у вас, у вас буде якийсь відпочинок, якась, може, у когось стагнація, у когось відпочинок, у когось ліньки, може, просто будуть навіть. Знаєте, ну, у кого як. Ну, ось така, така, такий вам сигніфікатор, карта, карта тижня для вас така. Я ще, знаєте, що ще хочу сказати? Я чомусь іменно в цій колоді цю карту бачу, четвірку мечів. Бачите, тут мечі всі йдуть не на людину направлені, а друг на друга, хрест на хрест.
Над людиною. Вона, я, чому я тут в цій колоді, я більше бачу, що це відпочинок. Чи то обставини будуть такі, що відпочинок, чи то ви самі захочете собі так все закинути, у вас прийде така ідея, у вас, е, ви прозрієте, у вас так запал якийсь прийде, що мені треба вже відпочити. Може бути так. Або якісь обставини вас змусять, що, як я кажу, може не буде клієнтів, що ви самі вирішите відпочити. Тут дивіться, яке красиве в неї ліжко, е, тут квіти, свічки запалені, так е, гарна кімната. Я не бачу тут якоїсь загрози по цій четвірці мечів. У мене таке враження, що вона сама собі хоче отак полежати. Ну, у вашому випадку, звісно, для когось буде, що це ви самі вирішите, а для когось що обставини. Ото, що можуть не бути цього тижня у вас клієнтів, і ви будете собі відпочивати. Але це не є якась загроза, я не бачу по цій карті чогось такого. Якась буде у вас пауза, або через обставини, або ви самі так вирішите. Або третій ще варіант може бути, для декого програється, або через хворобу. Постільний режим тут це в любій колоді, і в цій, і в любій. Це може бути через хворобу. Це, тому я спочатку ж попередила про хворобу, будьте обережні, лікуйтеся, щоб не перейшло в щось гірше. А все інше, я не бачу нічого тут поганого, хоч це четвірка мечів, але вона, так як я сказала, бачите, як, ці, як я бачу ще в цій колоді цю карту, мечі йдуть ось так. Друг напроти друга, вони над нею. Вони не на, не на людину, які такі е, колоди, що отак мечі над людиною. Там же ж може бути якась, знаєте, небезпека. Тут небезпеки я не бачу. Оце добре, я взяла цю колоду, бачите, вам на цей тиждень. Е, і тут ця четвірка мечів гарна карта. Нормальна, так навіть сказати, нейтральна. Вона е, мені ще тут вважається якийсь захист. Ось вона відпочиває, ці мечі її захищають. От я так в цій колоді цю карту бачу. І тому я хочу, знаєте, що вам сказати ще, якійсь категорії, не всім, звісно, якійсь категорії людей програється на цей тиждень е, ця четвірка мечів, що буде у вас якийсь захист. Ви, вас від чогось або вищі сили захистять, або ваш партнер, або ви сама від чогось, щось можливо, бо це все-таки мечі, щось буде якась така ситуація щепетільна, вдруг щось там таке, ну чуть-чуть, чуть-чуть наближене може до якоїсь небезпеки, але е, різко над вами стане захист якийсь. Вас хтось захистить. Просто так е, по тузу жезлів хочеться сказати, що це якийсь мужчина вас захистить від чогось. Ну, якісь категорії ось таке може програтися. Захист від якихось неприємностей, від якихось негараздів вас захистить якийсь, як то що мужчина. Або, можливо, ваша якась же енергія, ваша якась е, ця, ну, якась ідея, що вам прийде в голову, і вона вас захистить від чогось іншого. На цьому тижні ще декому програється то, що може бути якийсь захист. Ну, це вже ж по тузу тут підказка, що кому як. Комусь ваша якась ідея вас захистить, така якась, як грім серед ясного неба. Когось мужчина, когось взагалі може, не знаю, стихія вогню захистить, може ви чистку якусь зробите, відчуєте щось неприємне по мечах і зробите собі якусь чистку, і це буде для вас захист. По тузу жезлів це дуже схоже на те, що е, захист може бути якийсь з допомогою вогню, з допомогою стихії вогню. Ви зробите якусь чистку на, з допомогою вогню, і це вас захистить від чогось більш глобального. Щось, може, ви відчуєте якісь неприємності, і ви так придумаєте, це прийде вам ідея в голову, що стихією вогню почиститися. Це, це теж, ну, не всім, звісно, це далеко не всім, але комусь може програтися і так. Бачу, ще, ще я цю карту бачу навіть як захист, від чогось захист. І ви собі почиститеся, полежите, по, віддихнете, заспокоїтеся. Для тих, кому зрезонує, це може бути зрезонувати на захист, то ось ви якийсь включите режим паузи, відключите телефон, інтернет, там, да, це все, і ви собі е, зрозумієте, що вам треба почиститися, ви почиститеся, і отак після того якийсь відпочинок, якийсь релакс, і, і отаке у вас цей тиждень буде щось. Ось такий, такий тиждень для першого варіанту. Так що дякую вам за увагу, перший варіант. Хай все добре здійсниться на добре, хай дійсно це буде для вас відпочинком цей тиждень. Так, другий варіант. Аметист. Так, вітаю вас, другий варіант. А тут туз мечів. Дивіться, у вас два туза. Сигніфікатор у вас і е, цей. І дно колоди туз, туз. Туз мечів і туз жезлів. Чудовий тиждень. Дуже цікаві, хороші будуть події. Два туза – це, напевне, що буде у вас якесь починання. Туз – це початок масті. Може бути якесь починання у вас чогось такого, що, можливо, у вас воно не було і не було цього. Щось нове у вас почнеться. По тузу мечів ваш сигніфікатор, ви щось вирішите. Ви увінчаєтеся лавровим вінком. Бачите, тут, крім цього туза, лавровий вінок, лаврове листя. Е, щось ви вирішите. Це йде вирішення, ясність, розум. Е, навіть так можна сказати, що взагалі прояснення. Це якесь прояснення. Ваш сигніфікатор – це прояснення. Дно колоди знову туз, туз е, жезлів. Тут е, вогонь, запал, прорив, ідея. Тобто по цим, по цим, по днові у вас буде якась ідея, ви вирішите то-то, ту ідею, Ту ситуацію, там, що там би воно не було, ви то вирішите. По тузу мечів, ви знаєте, як то е, сказати, сім раз відміряєте, один раз ви відріжете. І ви так удачно це продумаєте, що ви увінчаєтеся лавровим листком, і ви розпочнете, підете в щось, напевне, нове. Може, не нове, але воно буде, якесь починання буде, це точно. Бо два туза. Два туза, і туз у нас навіть один туз, він вже має значення, що е, початок масті, початок, щось починається. І тут два. Два туза, сто відсотків у вас буде якесь е, починання, що щось ви розпочнете. Ну, що я не можу знати, розумієте, це загальний розклад. Це онлайн загальний розклад. Тим більше це карта тижня, це не на якусь конкретну ситуацію. Це карта тижня, це може багато чого бути. Тут не, не розкажеш і не, не вгадаєш, що саме. Але цього тижня у вас другий варіант, будуть якісь починання, які будуть увінчені лавровим листком, дякуючи вашому ясному розуму, дякуючи вашим вчинкам, ви обдумаєте, відріжете, виясните, проясните, розпутаєте якийсь, може, вузол розріжете, якийсь лабіринт, може, і ви як прорветеся, знаєте, як прорветеся крізь пітьму якусь. І цьому вам допоможе, знову ж таки, туз жезлів. Тут логіка, тут дух. Це ментал, це дух, душа. Це енергія. Розумієте? І тут, дякуючи якійсь такій сильній, потужній енергії, може, дякуючи навіть мужчині по тузу жезлів, що може бути, дякуючи комусь мужчині, ви щось вирішите, ви щось проясните, ви щось розріжете, якийсь вузол. І це буде успішним. Це буде якимось успішним вашим починанням до чогось. Навіть якщо у вас ситуація така, що вона ніби не, знаєте, вона ніби не схожа на те, що ви щось розпочинаєте, але все в нашому житті до чогось призводить потом. Все нами зроблене, це якісь, е, е, це якісь, е, все нам, нами зроблене тепер, в майбутньому призведе до якихось наслідків. Розумієте? По-любому. Навіть якщо цей тиждень ви нічого такого не розпочнете, то все одно ви, ви, ви якийсь вчинок цього тижня такий зробите, ви закладете фундамент чомусь такому, що в майбутньому, невідомо там коли, і, звісно, яка у вас ситуація, це ще треба знати. Це закладе фундамент тому, що це буде, чого, це, тобто наслідок цього, що буде цей тиждень щось зроблено, ви потім це будете мати наслідок з цього. І непоганий, бо два туза, хороші тузи. Не, та тузи взагалі всі, всі ці карти е, Всі масті у Таро, тузи всі погані, навіть мечовий туз, що він гострий, все одно він, він, він має значення, не, це не поганий туз. Усі чотири тузи, вони абсолютно, мені здається, що не, хіба що я не знаю, ну дуже там в сусідніх картах дуже поганих, і там можуть щось погане означати, там, наприклад, цей, да, що щось може означати, що щось згоріти, а це може, що щось може вас хтось ранити. Але це вже не в даній ситуації, розумієте? А так, то в більшості дев'яносто відсотків розкладів мечі грають хорошу роль всі, всі масті. І тут вам випало два, особливо якщо випадає два туза, це дуже добре. Навіть якщо три туза, то взагалі добре. То кажуть, що там розклад, якщо в розкладі випадає три туза, то там великий успіх. Е, якийсь великий успіх, велике щастя і так далі. Ну, у вас два випало. Тобто на такий маленький проміжок часу карта тижня, бере, я беру тільки одною картою, плюс в допомогу дно, і вам випадає обидва туза. Другий варіант. Так що... Так що ось у вас тут буде все те, що я сказала. Щось, щось по тузу мечів, щось ви вирішите, щось ви виясните. І за допомогою цієї енергії вашої власної, або хтось вам допоможе. Вогняної енергії. За допомогою вогняної енергії, енергії духа, ви вирішите щось ментально. Розумієте? Щось таке ментальне. Лавровим листком увінчаєтеся. Навіть якщо не цей тиждень, то так, як я сказала, фундамент буде закладено, щось буде закладено, якогось початку, чогось буде закладено тут, цей тиждень. Наслідки, коли вже цей лавровий листок увінчається, ваша справа, ваш вчинок цим лавровим листком, воно може бути і не цей тиждень. Ну, ну фундамент тут ви вже закладаєте, ви щось проясните. Ну, це так, якщо так образно сказати про всіх. А якщо так по-простому, по буквальному, битовому, то може бути що-небудь, може бути і десь вирішити поїхати, може вирішити щось там в хату купити, щось таке, може бути, що до вас так прийде ідея, як знаєте, як так грім серед ясного неба. О, так по щелчку, а я то-то зроблю. Ви це все зважите, ви все проаналізуєте, сім разів відміряєте і потім один раз відріжете, і це призведе до якогось починання, до чогось хорошого все одно. Навіть якщо ви там вирішили в хату, не знаю, якийсь шкаф купити, це буде дуже добре, ви потім будете дуже задоволені тим шкафом. Це буде хороша ідея. Розумієте, навіть так, якщо скажемо щось таке дуже-дуже приземлене, дуже битове, дуже таке буквальне. Так, просто я кажу вже приклад, щоб ви зрозуміли, про що я, і кожний на цьому прикладі привідміняв до себе, до своєї ситуації. Так що все, тут більш нема що казати по другому варіанту. Хороший другий варіант. Типу, там і перший непоганий такий, ну другий ще кращий даже. Хоч оба мечі, ну нормальні такі карти, більш-менш, нічого такого страшного. Так що ось таке у вас другий варіант. Туз мечів, непогана карта, непогане щось. Якась ідея до вас прийде, щось вирішите, щось, щось ви зрозумієте, щось ви проясните.
Отак, дякую вам за увагу, другий варіант. На все вам добре. Бажаю всього вам хорошого, щоб ви дійсно прийшли в ці енергії, щоб вам допомогло ці енергії тузів вирішити те, що ви хочете вирішити, щоб ця енергія жезлового туза допомогла вам вирішити щось, зробити щось по енергії мечової енергії, мечової масті. Все. На сьогодні все. Такий то розклад на карту тижня для вас. Дякую всім за увагу. Дякую, що дивитеся, дякую, що долучаєтеся, дякую, що відписуєтеся. І прошу вас, напишіть, відгукніться, як вам зарезонувало за той тиждень. Може, цього тижня ви вже зрозуміли, про що я тут. Пишіть. Якщо не зрозуміли ще поки що, як, що тут у мене, то пишіть, коли вам зручно, коли зможете, пишіть, я буду дуже вдячна за ваші всі зворотні зв'язки. І дуже буду рада, якщо вам зрезонувало. Все, на все вам добре, гарного вам тижня, гарних вам е- енергій на увесь тиждень, і не тільки на тиждень, а назавжди. Мирного неба, тепла, добра вам, перемоги. Слава Україні, слава нашому українському роду. Дякую всім енергіям, всім силам, що прийшли, дали вам цю інформацію. А вам дякую за увагу. На все добре. З вами була Юля. До зустрічі на каналі.